Так, вітання, друзі. От така спірейка, чи як його, блін, не знаю. Коротше, друзі, отака фігня, як можна отак просто влетіти в п'ять-шість штук. Діло не в ній частково. Моя макітка. Підстригав. Ну, тут висіли ті гілки. Бляха, не побачив отакої во херні. Кріплення для ринви. І от тобі маєш. Одного зуба кінця нафіг нема. О! І от його знайшов. От така фігня, малята, блін. Нові ножі в районі п'яти-шести тисяч. До такої цяцьки. А ви думаєте, воно так все просто. Але хоч ще нормально можна стригти. Ну, кінцем хіба не підбирає отут, як попадає тих два зуба. От так. От такий штирьок.